Привіт всім! Сьогодні знімаємо відео Октавії А сім та кросовери. Отож, сьогодні вийде два відео. Октавії кросовери не в одному відео, бо там мені писали в коментарях, де наступні машини. Вони різні моделі я знімаю на різні, ну, два відео вийде. Тож, приємного перегляду. Напишіть будь-який коментар під даним відео. Натисніть вподобайку, підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступні наші відео. Обирайте автомобіль для себе, для своїх знайомих. Телефонуйте по оголошеннях, зустрічайтеся з продавцями, оглядайте, перевіряйте. Якщо все вас задовольняє, купуйте даний автомобіль. Всім приємного перегляду. Продається Октавія сім. вісімнадцятий рік, двісті шістнадцять, двісті шістдесят, двісті шістдесят сім пробігу, тринадцять сто на автоматі, дизель, телефончик продавця є. Ще цю білу знімемо, а п'яту. Завершимо зйомку за сьомою. Так, по салончику складнілих тут дзеркала, Д С Г, такий салон, навігація є. Так, дев'ята ріка, п'ята. П'ята дев'ятого року. дев'ять двісті коштує, дві тисячі дев'ятий рік. Показую телефон продавця, кого цікавий, телефонуйте. Все є. Салон. От так виглядає салон даної Октавії. Так, продається Шкода А сім. Виглядає автомобіль. П'ятиступенева механіка, навігація є в автомобіля. п'ятнадцятий рік, пробіг двісті шістдесят тисяч, написано рідний, одинадцять двісті. І телефончик продавця є, дзвоніть, кого цікавить, ця А сім. Октавія сім в універсалі, на легкосплавних дисках, на передніх протитуманках. Автомобіль тринадцятого року випуску, двісті двадцять пробігу на механіці, десять п'ятсот є телефончик. Замінено Г Р М, масла, фільтра. Е, далі парктронік, підігрів сидінь, круїз, безключовий доступ, ну, клімат. Покажемо салончик.
Ось так виглядає п'ятиступенева механіка. Але я не бачу навігації в даному автомобілі. Автомобіль тринадцятого року, А сім. А сім Октавія. дев'ятнадцятий чи який там рік, вісімнадцятий, вісімнадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, дванадцять сімсот. дванадцять сімсот за цю Шкоду Октавія вісімнадцятого року випуску. Так, дивіться на перед автомобіля. Все, що ви бачите. Так, п'ятиступенева механіка. Продовжуємо знімати Oktavia Scout. Oktavia Scout. шістнадцятий, вісімнадцятий рік, перепрошую. Інформація по автомобілю, опис є, телефончик є. Ціна двадцять триста. двадцять триста за цю Oktavia Scout. Продається Октавія А сім. Одразу показуємо салон. Автомат, навігація. Так. До, до опису є тут він-код, п'ятнадцятий рік, повний привід на автоматі, один і вісім бензин. Пробіг двісті шістдесят п'ять тисяч, дванадцять шістсот. Є тут телефончики продавця. Кого цікавить, телефонуйте. А сьома в чорному кольорі. Також цей автомобіль продається, його можна придбати. Навігація є. Функція, можливість підключення мобільного телефону є. Через Android Auto, дев'ятнадцятий рік, двісті двадцять три. Так, вісімнадцять двісті телефончик є. Октавія сім.
Далі продається Шкода А сім модель Октавія на легкосплавних дисках, на передніх парктроніках, передні протитуманки, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, два і нуль дизель. От така інформація по автомобілю. п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Є торг, є контакти продавця. Apple CarPlay, Android Auto. Покажу вам ще салончик автомобіля. Бачите, навігація і кнопочка АПП є. Це означає, що можна підключити Android CarPlay або Android Auto, або Apple CarPlay. Наступна у нас сьома, а сьома в чорному кольорі. На передніх протитуманках, передні омивачі фар передніх, легкосплавні диски, складні електродзеркала. Давайте перейдемо до ціни. сімнадцятий-вісімнадцятий рік, повний привід на автоматі, двісті тисяч, двісті сорок тисяч пробігу. Apple CarPlay, Android Auto, вісімнадцять сто дев'яносто дев'ять, є торг. Контакти продавець залишив. Отож, не зволікайте, телефонуйте, поки що автомобіль ніхто не купив, він продається. Отак виглядає автомобіль. Поряд з даним автомобілем ще стоїть дві Октавії. Зараз я їх також вам покажу. Перша Октавія сьома на повному приводі. Підходимо ближче, подивимося. Шестиступенева механіка, немає навігації, немає Android Auto, Apple CarPlay. шістнадцятий рік, два і нуль дизель, дванадцять триста п'ятдесят, двісті шістдесят чотири пробігу, контакти є. Продавець залишив. Так, отож переходимо до наступного автомобіля. Чорний колір, передні протитуманки, парктроніки, омивачі передніх фар. Підходимо, дивимося в салон автомобіля. Шестиступенева механіка, є навігація. Відсутня функція Android Auto і Apple CarPlay. Автомобіль п'ятнадцятого року випуску, механіка, двісті вісімдесят п'ять пробігу, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ціна. Переходимо до наступної автомобіля. Продовжуємо знімати на легкосплавних дисках. Автомобіль продається. двадцятий рік, сімнадцять вісімсот, двісті два пробігу, телефончик продавець залишив.
Ще є автомобіль, не знаю, що це. Напевно, два автомобіля продається, бо дивлюсь різні. А ні, те саме вісімнадцять вісімсот. Інформація є. Контакти продавця є. Отак, зупиніть відео на паузу, почитайте, що вас цікавить. Чи є та функція, яку ви бажаєте мати в своєму автомобілі. Навігація є, Android Auto і Apple CarPlay також є в даному автомобілі. Продається Октавія А сім в чорному кольорі на, на таких прикольних світлих сірих лакославних дисках. вісімнадцятий рік, двісті сорок пробігу, вісімнадцять шістсот, автоматична коробка передач. Під ціною є телефони продавця. Домовляйтесь про зустріч. Панорамний дах, я так розумію. Салончик виглядає, підігріви сидінь. Продається Шкода Октавія сім. Тут тільки о сьомій, там одна була десь, а п'ята я знімав на початку відео двадцятий дев'ятнадцятий рік. Автомат, два нуль дизель, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі, шістнадцять вісімсот. Є телефончик продавця. шістнадцять вісімсот. Так, продовжуємо дивитися салон автомобіля, є навігація, можливість підключення Android Auto і Apple CarPlay. От Шкода Октавія така і продається. Хто ще не обрав собі Октавію, можна цю придбати.